Всім привіт! Сьогодні ми будемо проводити експеримент «Зубна паста для слона». Ну що, похімічим? Для нашого з вами експерименту нам знадобиться посудина, в якій ми це все будемо виконувати, склянка, столова ложка, перекись водню, сухі дріжджі, засіб для миття посуду та харчовий барвник. Я обрав зеленого кольору. Також ми повинні враховувати техніку безпеки, тому візьмемо маску, звичайну медичну, та гумові рукавички. Візьмемо наш контейнер та нальємо туди три столові ложки звичайної теплої води. До теплої води додамо сухі дріжджі, одну столову ложку. Перемішаємо звичайною дерев'яною паличкою. Поки що відставимо в сторону. Візьмемо склянку та нальємо в неї засіб для миття посуду. Додамо барвника, буквально дві-три крапельки. Та додамо одну другу склянки перекисю водню. Якраз у мене тут одна друга. Перемішаємо звичайною дерев'яною паличкою. Коли вже все готово, можемо хімічити. Зальємо до нашої води з дріжджами наш перекись водню з миючим засобом та барвником.
Можливо, трохи погано видно, але компоненти реагують та піна росте. Тут ми вже бачимо, як піна уже на краях нашого контейнера. Звичайно, якщо експеримент проводити в більших масштабах, то реакція буде кращою. А зараз я вам говорю до нових зустрічей і запам'ятайте, хімія – це легко.